Виїзд жителів Сумщини за кордон набуває масового характеру. Такої думки дійшли експерти центру зайнятості. Вони кажуть, до найближчих сусідів на заробіток тікають не тільки дорослі, вже навіть діти замислилися переїхати працювати за кордон. Подробиці далі від Марії Бульдович.
Днями на сайті Центру зайнятості оприлюднили інформацію, що сумчани масово мігрують за кордон.
Сумська область належить до міграційно активних регіонів України. Міграція жителів Сумщини є високою, а може стати критичною, якщо роботодавець не усвідомить своєї соціальної відповідальності перед найманим працівником.
За даними управління Державної міграційної служби України в Сумській області, станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року кількість виданих паспортів громадянам України для виїзду за кордон становила більше тридцяти дев'яти тисяч, а вже у першому півріччі цього року видали майже двадцять вісім тисяч.
Опитали е, випускників шкіл, так сімдесят вісім відсотків з них не бачать цього майбутнього. Е, от їдуть до Польщі тут, їдуть до Польщі за великим заробітком.
Ми вирішили дізнатися, чому сумчани масово тікають до інших країн на заробітки.
В Украине нету достойной заработной платы, вот поэтому все люди рвутся за границу.
Потому что такое государство, я считаю, не хватает э, денег, чтобы оплатить работу.
Первый вопрос – это работа. Второй, если есть работа, это маленькая зарплата, минималка. Уже такие люди пожилые, как я, еще мы и сидим на эту зарплату, правильно? А молодежь, разве можно прожить?
Я думаю, что люди считают, что здесь нет перспективы, что в этой стране нет перспективы и считают, что им лучше будет уехать на границу.
Им создали такие условия. И ничего больше.
Чиновники підсумували, жителі області, серед яких багато людей із вищою освітою, їдуть працювати до Польщі та інших країн. Причому йдеться переважно про різноробочі спеціальності. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.